Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, з нами в прямому ефірі. Вітання, день добрий.
Добрий ранок.
Так, ну щодо цін на збіжжя, щодо цін на пшеницю, розуміємо, які чинники повпливали, але чи можемо розуміти або прогнозувати радше вартість в коротшій і в дальшій перспективі?
Ну, якщо ми оцінюємо співвідношення з минулим роком, то так, ціни ще залишаються нижчими, але кожна атака, яка здійснена ворогом по інфраструктурі портовій, зокрема одеських портів, дунайських портів, вона призводила до коливання зростання цін на світових біржах навпаки. І якщо ми дивимося заяви і Організації Об'єднаних Націй, а саме Всесвітньої продовольчої організації, яка покликана саме впливати на питання продовольчої безпеки, вони зазначають, що після припинення Чорноморської ініціативи на сьогоднішній день ціни на продукти харчування, зокрема, зросли більше ніж на 10%. Тобто це додатковий сигнал того, що чим довше гальмується можливість виходу кораблів з портів Великої Одеси, тобто залучення Чорного моря, тим ближче ми наближаємося до показників, які були на початку повномасштабного вторгнення. Тоді, нагадаю, фактично з березня-квітня місяця ціни на зернові зросли більше ніж на 20%. Тому, щоб уникнути подібну ситуацію, для того, щоб були стабільні прогнози на зернову групу, для того, щоб були доступними продукти харчування, світу дуже важливо поновити сьогодні Чорноморську ініціативу. І, власне, це відбувається з усіх політичних, дипломатичних майданчиків, звучить із Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, а наші партнери Туреччина і ООН, Україна кожного дня це питання піднімає, тому що дійсно без українського продовольства для бідних країн особливо це буде дуже важко. І це буде важко для самої України, тому що, не маючи можливості експортувати, ми будемо характеризувати зниження потенціалу посівів наступних площ. А нагадаю, що вже восени у нас незабаром стартує посів озимих культур, і якщо аграрії вчасно не зможуть реалізувати свою продукцію, це також буде впливати на кількість задіяних посівних площ. А якщо скоротяться посівні площі, то в перспективі експорт з території України буде менше, отже світ недоотримає таку важливу продукцію.
А вже можна робити прогноз про те, скільки можемо експортувати в цьому сезоні? Бо я так розумію, що пшениця то зібрана, але ще попереду кукурудза, соняшник.
А якщо говорити про маркетинговий рік 23-24, попередньо з тим врожаєм, який ми маємо отримати, тому що дійсно ви праві, ще буде ярова група, тобто кукурудза, відповідно насіння соняшнику, в сукупності потенціал більше 50 мільйонів тонн, і це є дуже хороший показник, що дасть можливість України в умовах цін, які сьогодні сформовані, отримати більше 20 мільярдів доларів. Але щоб це працювало, наголошую, шляхи, коридори мають працювати як чорноморські шляхи, так і альтернативні шляхи у вигляді Дунаю і сухопутні маршрути.
Крім маршрутів, про які ми детально поговоримо, є ще питання зберігання, бо росіяни ж не дарма б'ють і по портовій інфраструктурі, і по елеваторам. Як у нас зараз з цим?
А на даний момент ситуація не є критичною, тому що ситуація так складається, що фактично ми маємо потенціал врожайності менше, ніж було в 2021 році, а в 2021 році ми фактично мали можливість зберігальних там систем під більше ніж там 60 мільйонів тонн, і цей потенціал мав нарощуватися, тому що це було в принципі перспективно, бо, нагадаю, у 2021 році ми зібрали більше 108 мільйонів тонн. Тому в тих умовах, які складаються з сьогоднішнім врожаєм, критичної ситуації зі зберіганням немає. Але знову ж таки критичної ситуації немає на момент, поки ми зараз активно збираємо ранню групу, трішки пізніше перейдемо до ярової, і от коли вже там буде вже збір ярих культур, це може призвести до певного дефіциту зі зберіганнями, але якщо не буде працювати експорт, якщо експорт буде працювати, то в принципі таких критичних ситуацій не має виникнути. Якщо ж вони зможуть, скажімо так, так чи інакше якось вплинути на можливість зберігання, то нагадаю, у нас була досить хороша програма, якою нам допомогли наші міжнародні партнери. Це такі полімерні рукави, яких було роздано на безкоштовній основі для українських товаровиробників. А ці полімерні рукави роздано на зберігання більше 10 мільйонів тонн зернових. Один рукав вміщує порядка 200 тонн. Тому якщо буде так критично, я впевнений, що Міністерство аграрної політики могло б повернутися з партнерами до цього питання.
Щодо шляхів постачання, так як ми говорили, повертаємось теж до цієї теми. Чи під загрозою вони, окрім ось цього чорноморського шляху, ну бо розуміємо, що політична ситуація в різних країнах, вона теж накладає, скажімо, свій відбиток. В Польщі готуються політичні процеси, вибори, і це теж, ми розуміємо, відбувається на публічні заяви польських політиків. Які ще виклики маємо по шляхах постачання?
Ну, найголовніший виклик – це, звичайно, удари по портовій інфраструктурі, але завдяки Збройним силам України, військово-морським силам, ми, бачите, вчора спробували альтернативний маршрут через Чорне море. Сьогодні, в принципі, констатується, що досить таки успішно пройшов корабель, який стояв ще з початку повномасштабного вторгнення. Незважаючи на всю небезпеку, яку існувала, оборона нашої країни продемонструвала свою ефективність. Можливо, це стане додатковим імпульсом в перемовинах з нашими партнерами розпочати зерновий коридор без країни-агресора, без країни-терориста Росії. Що стосується альтернативних, то, звичайно, без моря питання номер один у вирішенні цієї складної ситуації залишаються річкові порти, Дунай, і до таких повномасштабних, скажімо так, ударів, які було завдано ворогом, потенціал експорту Дунаєм сягав уже більше 2,5 мільйонів тонн. На сьогоднішній день за півмісяця серпня вдалося вивести трошки більше 800 тисяч, тобто За рахунок ударів пригальмувався експорт цієї території, тому що розуміємо, здорожчав фрахт на постачання суден, здорожчало самострахування. Дехто із власників суден відмовляється йти, враховуючи небезпечну ситуацію, але тим не менше це залишається ключовим напрямком для руху зерна з території України.
Почули. Дякуємо вам за коментар, за ваш час. Денис Марчук, так, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, з нами на прямому зв'язку.
Дякую.